Ми не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, емірати Єгипет з верблюдами, а про неї все думали з верхнями. Ми не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, за вашними садами квітучими, гір карпатських трембітами, сухнами, з'ясувалось, Насправді ми в захваті, від ланів з золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху, ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище, ми благатимемо слізного Господа. Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою І кров пролється бурхливими ріками. Калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом, нечестиве на шестя, злі варвари, закривав ненька, сплюндрована, але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде набити. Та моя Україна наскорена кров зітерла з лиця, берці взулася, камуфляж задягла замість вишивки, до Святого Отця помолилася, взяла Біблію зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася, О, Господь, уквічай перемогою, нашу неньку тобою даровану. В кожне місце прийди з відбудовою. Прийди з миром твоїм і з добробутом, ми за неї, тобі, Боже, дякуємо. і благодаті для рідної просимо, ти для неї стань захистом і якорем, молитви за країну приносимо, вірим серцем, що ти не забаришся, прийди з радістю, зі свободою, хай твоє святе ім'я прославиться по землі усій між народами.